Доброго дня! З вами знову дід Василь. Минулого разу я вам показав, як я висаджую свої помідорчики у відкритий ґрунт. А сьогодні я хочу показати, як і чим я їх буду підживлювати. Буду я робити кореневе підживлення препаратом Байкал, який я замовив на сайті АгроШоп. Байкал – це найефективніший засіб для прискорення дозрівання компосту, відновлення родючості ґрунтів, вирощування всіх культур. Розбавляти я його буду сто мілілітрів на десять літрів води. Ось такі гарненькі в мене вже виросли помідорчики. Я вам показав, як я робив кореневе підживлення помідорів. А зараз я хочу показати, як я буду робити підживлення по листу і чим. Робитиму я його препаратом Ферті Ліф, який я також замовив в агрошопі. В упаковці ці двадцять п'ять мілілітрів я буду розводити його на десять літрів води. Цей препарат стимулює ріст та розвиток рослин, знімає стрес, підвищує урожайність. Інструкція на упаковці. Ось я і розвів препарат Ферті Ліф. До речі, оцей оприскувач я також замовив на сайті АгроШоп. Дуже компактний, універсальний. І починаю оприскувати по листу. Ось я й показав вам, як я дбаю про свої помідорчики під час вирощування, чим я обробляю, де я замовляю цю продукцію. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!